Молодьож, відповім на цей коментар. А що б з кимось спробувати? Ну, треба знімати це, по-перше. По-друге, шукати якихось інвесторів або ну, хто допоможе в цьому ділі, е, блядь, як- якось досягти цілі, або взяти вас в якусь співпрацю. Або якщо є м, якісь, блядь, накопичення маєте, то пробуйте самі купити свиноматок, купити якоїсь трошки відгодівлі. І пробувати займатися. З одної свиноматки можна непогано теж заробити. Тільки треба е, бути зациклений на господарстві. Не то, що там, якщо, блядь, розвів дві-три свиноматки, ти думаєш, що збагатієш. Це якщо дві-три свиноматки тримати, це, це додатковий дохід. Тобто тримайте свиноматки і плюс десь робите на роботі. А якщо просто бути зациклений на господарстві, на поросятах, на свинях, коротше, взагалі, то треба розводити, тримати відгодівлю, тобто працювати тільки біля свиней. І воно рано чи пізно до якогось рівня дойдеться. Це я просто трошки упав, то раз загинуло, то ще щось. Е, А зараз Бог поможе, що щось ще, ще ці праздники минуть, та й щось почну далі. В планах є. Тобто просто все будемо вирішувати, що як, коротше, і цей. Тоді, ну, побачите, як, як уже буде. Тому всім добра здоров'я. А співпрацю легко знайти. Зараз я, скільки мені предлагали, не знаю, десяток людей, блядь, в тіктоці, в інстаграмі писали. І так я спілкувався і з Чернівецької області, і, ну, багато пропонували співпрацю. Просто треба знімати, показувати людям, який ти сам на, на самом ділі, і люди потягнуться до тебе. Головне бути людиною і простим. Не, не треба, блядь, що там, о, щось заробив і, і вже якийсь, блядь, став трошки там популярний, як усі, то вже у тебе зв'язочка. Ні, ніхуя, зв'язочка рано чи пізно падає. Тому всім добра здоров'я.